Всім привіт! Ви на каналі Життя без прикрас, мене звати Михайло. Тема сьогоднішнього відео – самогонного варіння. В минулому відео я готував цукрову брагу, яку ми сьогодні будемо переганяти в спирт-сирець. Але перед самим початком варто сказати, що я в самогоноварінні новачок. Мої відео – це не приклад, щоб повторювати за мною, я просто ділюся з вами своїм досвідом. І саме головне, що я користуюсь тим обладнанням, яке в мене є в наявності. І тепер коротенько пройдемося по тому обладнанню, яке я буду сьогодні використовувати і чому я вибрав саме його. Перше – це апарат. Апарат складається з двох частин. Це варільної ємності, за яку відповідає мій автоклав. Якщо ви дивились минулі відео, ви його вже бачили. Друга – це дистилятор домовичок один. Він складається з дистиляційної колони з отвором під термометр, холодильником з отвором знизу для подачі холодної води і зверху для відводу теплої води. І, звичайно ж, вихід для готового продукту. Джерелом нагріву я буду використовувати електротен на два кіловати, який вмонтований в автоклав. Тепер чому я вибрав саме цю збірку? Зрозумівши, який продукт я хочу готувати і який для цього потрібний апарат, я, звичайно, зразу ж, скажімо так, походив по інтернет-магазинах, подивився на апарати і на їх ціни. Ну, якщо чесно, мені трішки зразу схотілося зекономити. Тут одного разу я натрапив на відео на Ютубі, де автор займався самогоноварінням саме з такою збіркою. Автоклав плюс дистилятор домовичок один. Подивившись, що в нього все дуже добре виходить, я вирішив теж зекономити, так як варільну ємність мені не треба було купувати, так як є автоклав, а купити тільки дистилятор. Для новачка, я думаю, така збірка підійде сто відсотків. Тепер йдемо далі по деяких комплектуючих. Придбав я таку комплектуючу, називається папуга. Це щоб безперервно відслідковувати міцність вашого продукту на виході. Тепер, що важливо, якщо ви використовуєте джерело нагріву електротен, то вам ще знадобиться таке обладнання, як регулятор потужності, так як автоматика від автоклаву сюди не підходить. Переходимо до збірки апарату. Вихід в основну ємність підключаємо. Тепер підключаємо автоматику. Беремо розетку двісті двадцять вольт, вставляємо наш блок для відслідковування навантаження і для заміру спожитих кіловат. В даний блок вставляємо наш регулятор потужності.
І вже в регулятор потужності вставляємо вилку від електротену. Автоматику підключили. Тепер перевіряємо хомути на подачу і відвід води, щоб були добре зажаті, щоб ніде вода не протікала. Перевіряємо гайки, щоб добре були затягнуті на нашій варильній ємності. І будемо переходити вже безпосередньо до перегону. Брагу у більшості випадків переганяють на максимальній потужності. Але тут є декілька нюансів. По-перше, бажано, щоб у вас був більш професійний, скажімо так, апарат. Тобто не такий дистилятор, як в мене, так як у нього трубопрохідність доволі мала. Якщо я буду робити повний перегін на максимальній потужності, то в мене може погнати в дистилятор піну або брагу при кипінні. Тому як роблю я? Включаю нагрів на максимальну потужність, заповнюю холодильник водою холодною і воду відключаю. Коли температура у нашій варильній ємності досягне вісімдесят чотири градуси, підуть перші каплі, я включу подачу води. Потім при перегоні потрібно регулювати нагрів і подачу води так, як вказано в інструкції, наприклад, для домовичка один, щоб вихід води з холодильника був температурою не вище двадцяти п'яти градусів. Ну, але це все залежить від вашого апарату.
Папуга повністю набралася спиртом сирцем. Можете бачити, температура на виході сімдесят п'ять градусів. Ну, якщо зробити ще коригування на температуру, то десь буде сімдесят три сімдесят два градуси. Температура води на виході з холодильника на початку двадцять п'ять градусів.
Відібрав перві три літри спиртуозністю шістдесят відсотків, це вже з коригуванням по температурі. Зараз апарат працює на максимальну потужність один і вісім кіловата. Ну тут ще скачки в електромережі від одного і вісім до одного і дев'ять кіловата. Температура спирту сирцю на виході п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири градуси, теж трішки скакає. Це в залежності, звичайно, від потужності нагріву. І температура води на виході двадцять дев'ять градусів. Але тут теж потрібно робити таку похибку, що апарат у мене працює в іншому кінці кухні, а труба прокладена для відводу води по всій кімнаті, то ще тут якийсь можна змінусувати один-два градуси. От і закінчив я перегон браги спирт-сирець. Закінчив я його при таких значеннях. Температура в варильній ємності досягла дев'яноста дев'яти градусів. Спирт-сирець вже я відбирав до нуля відсотків спиртуозності.
Робив я це по одній простій причині, так як даний спирт я буду переганяти другий раз з розділенням на голови, тіло і хвости. Отримав я майже вісім літрів тридцятишестивідсоткового спирту, це вже з коригуванням по температурі. Весь процес перегону я робив на максимальній потужності нагріву. Зразу скажу, що даним апаратом дуже задоволений, особливо дистилятором, так як холодильник повністю справлявся зі своєю роботою. Температура води на виході не перевищила двадцяти дев'яти градусів навіть при повній потужності. На цьому можна закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і діліться в коментарях своїм досвідом. Буде дуже цікаво почитати.